Подивіться на цього Андрійка, який собі навіть не уявляє, що його чекає. Так боявся ліфтів. Приїдуть. Я що собі сама не треба. Але заради Андрійка я навіть приїхав все сама в ліфті. Ну що, ми приїхали до Львова. На дворі мінус один. Нам все
Мені вже голова крутиться.
На бурульки. Нам ще три кілометри. Взагалі та песка є в трьох місцях у Львові. Тільки в трьох магазинах. Вони знаходяться дуже далеко, найближче це три кілометри. Ідемо туди.
І песко. Зараз її. Що, Андрюха, хотів песко?
Зараз буде тобі пек.
Коротше, коли я виніс ту коробочку з песком, каже Настя, вона стояла якраз біля двох продавців, і до неї підходить якийсь мужик і каже:
Спати нічого, ну.
Каже, тато чує під вікном тр-тр-тр-тр-тр. Ага, хлопці приїхали. <laughs> Я. Здорово. Ну, вона така трошки лапою дивиться на тебе, знаєш.
там якийсь хлопець виніс песку вашу. Діти охороні кажіть. А вони там, типа, вони ж в курсі були. Чи я відосі просто зняти хочу, я там коробочка пуста. І зараз Настя розказує, я в ахері. Чувак реально повірив, що я песку виніс в магазин.
Ну що, Андрюх? Твою песку ми забрали.
Ну, тепер ми зматуємо до Львова і тут тижня два появлятися не будемо, так? Да? Як мінімум. Щоб не знайшли.
Не понял.
Ну що? Готовий? А я до такого не готова.
Бомжиха, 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 бомжиха.
Віка, хотів п'єш. Талік, на візьми, дай Насті гроші. Йоханий побайця, йопцями, два гібльошу це пляшний станка. Хотів воді кап'єш.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. А хто кладе в тумбочку?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Скоро вже буде Пасха, так що запалите м'яско. Скоро вже буде Пасха.
Ногті. Ногті, ногті, ногті. Одну коробку клеють четверо людей. Три по закону. Ні, майбутня дівчина власника майбутньої пески. Во! Майбутня дівчина. Дівчина власника майбутньої пески. Хм. Оберни. Далі. Та краще подарунок це я, а не оце. Запам'ятай. Я сам. О, Настя, помахай привіт. О, Настя, помахай привіт. Оберну. Ну, вау. Я в шоці. У мене щелепа із тамтого вийшло. Ну, красиво, красиво. А пахне як в церкві.
Коротше, Андрій, ми тебе вітаємо.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!